Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Господь керує навіть автомобілем. Дмитро Поправкін, Наталія Ластюк, Валентин Загреба. У перші місяці війни ми евакуювали людей з Миколаївської області. Одного разу ми взяли 53 пасажири, уже мали виїжджати, як нам повідомили, що їхати вкрай небезпечно, адже ворожі війська здійснюють обстріл. Я молився, бо це відповідальність за людей. Ми прийняли рішення їхати в об'їзд, і не було жодної небезпеки. Якось мені потрібно було дістатися до одного села на похоронне служіння. Я запитував військових, якою дорогою можна їхати, та всі шляхи, як мені пояснили, були під обстрілами. Я все ж таки наважився їхати, помолився, доручив Богові свою дорогу. Подумки попрощався з близькими, рідними. Ситуація навколо Миколаєва тоді змінювалася щодня. Коли я їхав на служіння, то не зустрів жодної небезпеки. Розумію, що Божа рука влаштовувала мій шлях, змінювала ситуацію й оберігала в дорозі. Одного разу потрібно було поїхати до церкви. Вирішив, що поїду вздовж річки. Я повинен був повернути ліворуч, та мені спало на думку: повертай праворуч, так швидше доїдеш. Перед церквою звернеш і проїдеш вздовж річки. Під'їжджаю до місця, де повинен був повертати до річки, і чую дивний звук, наче вибух. Подумав, можливо, я багажник не зачинив. Це відвернуло мою увагу, і я не повернув до річки. Під'їжджаючи до церкви з іншого боку, почув потужніші вибухи і побачив, як люди, які прийшли за гуманітарною допомогою, почали ховатися. Виявляється, саме тоді, коли я чув усі вибухи, які не міг розпізнати за звуком, це були ворожі прильоти. Якби я їхав тією дорогою, як планував, то потрапив би під обстріл. Бог повертав кермо мого авто, звертав увагу на щось інше, щоб врятувати мене. Одного разу наш пастор планував їхати до церкви, але, прокинувшись, відчув нездужання і вирішив залишитися вдома. Саме тоді інтенсивно бомбили ту дорогу, по якій він зазвичай їхав. Це Бог його врятував. Це лише маленькі досвіди, які ми пережили, як Бог оберігав під час війни, а скільки ми ще не знаємо. Хочу поділитися досвідом, який пережила секретарка Офісу церков Південного регіону.
Одного разу вона прийшла додому і зрозуміла, що залишила свої окуляри у сусідів, які живуть поруч. Оскільки потрібно було працювати за комп'ютером, вона вирушила за окулярами. Коли вона прийшла до сусідів, розпочався обстріл, і біля її будинку впав снаряд. З Божої милості снаряд не заподіяв шкоди ні її будинку, ні життю. Бог спонукав її саме тоді піти з дому, хоч могла працювати і без окулярів. Дякую, Боже, за Твоє провидіння. У Миколаєві ракета впала за 70 метрів від дому молитви. Це було чудо, адже стіни і дах залишилися цілими, було лише небагато уламків. Ми прибрали і цього ж дня навіть роздали людям гуманітарну допомогу. У Вознесенську наша церква розташована біля багатоповерхового будинку, куди влучила ракета і зруйнувала його. На жаль, мешканці цього будинку постраждали, а щодо молитовного будинку, то по стінах пішли лише тріщини та трохи підірвало стелю. Така сама ситуація і з домом молитви у Новому Бузі. Бог береже храм, у якому сам перебуває. Це чудо. На початку весни у Миколаєві зруйнували водопровід, і тривалий час все місто було без води. Воду нам привозили з інших міст. Згодом нам під'єднали воду, взяли з річки. Однак річка контактує з Чорноморським лиманом, тому залежно від течії вода була солоною. Тож з крана у нас текла солона вода. На момент написання досвіду місто було без постійного джерела питної води. Тому в деяких наших домах молитви зробили свердловини завглибшки 60 метрів, щоб брати питну воду. Тепер багато людей приходить до храму, щоб набрати води. Багато членів церкви виїхали з Херсона. Хто залишився, активно допомагав нужденним гуманітарною допомогою. Під час окупації богослужіння стали відвідувати нові люди. Багато хто досліджує Святе Письмо. Люди сьогодні спраглі Слова Божого і потребують надії, підтримки. Проповідь Євангелія нині має йти поруч із потребами людини. Люди під час війни бажають пізнати біблійну істину. Соціальне служіння допомагає нам з ними познайомитися, а духовне служіння – знайти надію, мир і впевненість у Господі. Церква дає не лише фізичний хліб, а й духовний.